Макс Кідрук. 45 тисяч мішків. Я раз по раз повертаюся до цього числа 45 тисяч. 45 тисяч мішків. Не можу припинити про них думати. Новина про те, що Міноборони Росії закупило 45 тисяч мішків для трупів, з'явилася в українських ЗМІ опівдні 23 лютого. Тоді, менш ніж за добу до вторгнення, це остаточно переконало мене у неминучості Великої війни. Гадаю, не мене одного. Росіяни готуються до жорстких боїв і запасаються мішками для власних солдатів, які в тих боях загинуть. Але вже зовсім скоро виявилося, що росіяни заходили в Україну ледь не парадним маршем. Вони планували взяти Київ за 3 дні і навряд чи розраховували на значні втрати. Сотня-півтори загиблих щонайбільше. А упродовж кількох днів після того думки про 45 тисяч мішків викликали в моїй голові дисонанс. Я ніяк не міг збагнути, для кого вони. Якщо Росармія готувалася до маленької переможної войнушки, навіщо їм стільки пакетів для трупів і пересувні крематорії, які нібито підігнали до кордону? Дисонанс, утім, тривав недовго. На початку березня журналіст Сергій Сумлєнний повідомив, що у вересні 2021-го Росія розробила, а 1 лютого 2022 ввела у дію національний стандарт термінового та масового захоронення трупів у воєнний час. Озираючись назад, я дивуюся, як одразу цього не збагнув. Після Маріуполя та Бучі це ж банально очевидно. Всі ці мішки були для нас. Київ за 3 дні, парад на Хрещатику, концерт Газманова, а потім різня. Страти політиків і службовців, волонтерів і ветеранів, журналістів і блогерів, а ще, напевно, лікарів, учителів, науковців, бо самих лише активістів на 45 тисяч пакетів могло й не вистачити. Відтоді я не можу видерти цю думку з голови. 45 тисяч чорних пластикових мішків для українців. Просто тому, що ми українці. У той самий час, коли людство готується повернутися на місяць, опановує термоядерний синтез та успішно тестує ліки від хвороби Альцгеймера. Услід завжди зринає ще одна думка. Якщо я добре розумію, чим є нинішня Росія, не одразу збагнув, що всі мішки мали класти українців, наскільки важче повірити в таке моїм друзям зі Штатів та Європи. 18 березня я опублікував у Фейсбуці допис англійською, здебільшого для цих друзів і адресований у якому я розповів про свою російську рідню, яка найрішучіше підтримує те, що на Заході називають війною Путіна. Я спробував пояснити, що вони і є Путін. У відповідь замість підтримки і розуміння отримав насторожене мовчання. Серйозно, після публікації посту ні Ян, із яким я два роки навчався у Стокгольмі, ні Мігель, із яким ділив студентське житло, ні разу не писали мені. Жодного повідомлення в месенджері за більш ніж півроку. Хоча до цього регулярно цікавилися, як я і що взагалі відбувається. Правду кажучи, я їх не звинувачую. Вихованому у ліберальному середовищі вестернеру легше повірити в те, що я дегуманізую ворога у розпал війни, ніж у те, що у 21 сторіччі знайшлася нація, яка цілеспрямовано нищить свого сусіда. І це ж вже не вперше. Ця невинна сліпота, ця дратівлива неспроможність розпізнати зло, коли воно у тебе під носом, траплялися й раніше. Британський історик Макс Гейстінгс у книзі «І розверзлося пекло. Світ у війні 939-945 років» пише, що по завершенні Другої світової мало хто з його співвітчизників визнавав реальність Голокосту. На те були й об'єктивні причини, а радянці, наприклад, приховували факти систематичного знищення євреїв, бо, на їхню думку, це суперечило тезі про СРСР як найбільш постраждалу від нацистів країну. Тобто, загалом британці знали про газові камери, крематорії, табори смерті на кшталт Аушвіца. Вони лише відмовлялися вірити, що німці, цивілізована європейська нація, закатували у тих таборах мільйони людей. Я не звинувачую своїх друзів, але однаково злюся, бо, попри все, мушу з ними говорити і говорити багато. Від усвідомлення того, скільки разів у майбутньому нам доведеться пояснювати начебто очевидні речі і наскільки болісним досвідом це буде, мені стає геть прикро. Я досі не можу зібратися з думками і написати про мамину подругу, котра 2 місяці жила під окупацією у Куп'янську. Щоб зрозуміти, наскільки все було кепсько, варто послухати її захоплення тим, як тепер чудово у Харкові. Тепер чудово у Харкові. Я тричі сідав писати пост про Володимира Вакуленка, поета й дитячого письменника з Ізюма, якого наприкінці березня викрали росіяни і про якого відтоді не маємо жодної звістки. Ми не були близькими, та все ж зрідка переписувалися. Володимир то зникав, то з'являвся. Якось сварився зі мною в інтернеті, я вже й не пригадую про що. А якось прийшов на презентацію і після неї довго і наснажено розказував про книгу, над якою тоді працював.
Роман «Зачищувач» про дітей Індиго. І я розумію, що мав би написати про Володимира, як уже написало чимало моїх колег, але щоразу, відкриваючи ноут, я насилу витискаю з себе два-три кострубаті речення і на тому підвисаю. Потрібні слова вислизають, а влучні фрази, які ніби ще мить тому трималися купи, розпадаються, і, здається, на те, щоб зібрати їх назад, підуть роки. Це важко і сумно, і боляче. Та все ж ми мусимо знайти в собі сили говорити попри біль, образи та гнів. Ми мусимо навчитися збирати докупи потрібні слова і зараз, і після війни. Особливо після війни. Бо війна врешті-решт закінчиться, а бажання росіян перти сюди мішки для трупів не закінчиться. Текст був написаний до звістки про смерть Володимира Вакуленка.